Другий день починав вообще шикарно, з чудового настроения, типа, о, покорим Бессарабию, вообще величайшая, вся. То есть мы в Бессарабии.
Так, да, ми вже в Бессарабії.
Вообще шикарно. Перший раз.
Вперше, так?
Перший раз в Бессарабії.
Ну, треба загадати бажання якесь дуже особливе.
Треба загадати бажання, треба мощніший аперитивчик. З нами була величайшая Юля, величайшая гид по Бессарабии.
До речі ж, в Києві є Бессарабка, да? Ринок Бессарабський.
Я Бессарабский рынок.
Чому він саме так названий? Туди привозили товари із Бессарабії, да, і там була застава, і от навкруги цієї застави був спочатку невеличкий риночок, да, там, де торгували з возів, там, а потім вже розрослося до величезного ринку.
А, вот что.
Ну що, Марко, перше побачили бринзу і вино. Підемо подивимось, що домашнє. Потім ми на виробництво потрапимо, а спробуємо домашнє, да?
Спробуем домашнее. Пошли.
<laughs> А что снимать? <laughs> Это просто...
Вообще,
Пожалуйста. Есть свежая, есть и солененькая. Какую вы желаете? Надо пробовать.
надо было.
Все надо пробовать.
А ми були у этой жінки, як і робила бринзи, як і робила вино, як і робила газирований помідорчик.
Она свежая. Ага. Есть соленая. Берите, берите.
О, в рассоле такой шикарный. То бринзи, як ми спробували, був один із лучших бринзів моєї житті, моє життя. Це було дуже смачно, вообще величайшее. Домашнее приготовление обычно есть какие-то питания с ферментами. Оно было зроблено без дефектов. Дуже смачно, соль був в балансі, бактерії були нормальні. <laughs> Вообще шикарно, шикарніше.
Откуда вы сами? Издалечка?
З Києва. Вино это ваше сами делаете?
4 хозяева здесь работают. Свекор, брат, сын и сват.
Ага.
Да.
Ага.
Просто живут по другие улицы. Здесь трасса республиканская.
А.
Сухое, сладкое.
Неважно. Самое бессарабское из всех бессарабских вин. Ух ты. Шардоне.
Подходит?
Щоб зробити величайше вино, це дуже-дуже сложно. Щоб робити таке нормальне вино, треба знання, треба опыт, треба знати некоторі моменти. І що треба иметь хороший виноград, треба иметь хороший терруар. Ну, хоча б. В Бессарабії всі роблять вино, але далеко не всі роблять щось, що можна пити. Интересно. А есть автохтонные сорта в Бессарабии?
Что?
Сорта местные, мерло.
Это все местное.
Нет, я понимаю.
Ага.
А это что?
Это каберне.
Каберне.
Никочка, осторожно, аккуратно там.
А есть черный принц?
Десерт. Десертное.
О, да, кстати, черный принц, мне говорит, что здесь растет, да?
Конечно, здесь, все здесь. Сейчас все везде здесь, потому что время поменялось, климат и...
Ух ты. Это черный принц?
Да. Смотрите, какое пахучее.
Все величайший. Это черный принц.
Сколько желаете?
Бутылочку. Бутылочку.
Полтора, двушка.
Не, вот такую бутылочку.
Пожалуйста.
О, вот есть.
Это консервированные перцы у вас?
Да.
Я первый раз такое вижу.
А, да?
А помидоры вкусные.
О.
Ваши дам, ваши дам.
О. Газированные помидорчики были фантастические. Мы возьмем пару помидор.
Все, мы... Так.
4-5 прям.
Вам понравится. 34 плюс 73, так, и плюс 90 вино.
Пора.
Спасибо, спасибо.
<laughs> Спасибо вам, спасибо. Коштувало все это небогато. А майбутнє було дороже, чем для місцевих, але було недорого. Помидорчик. Томателло. Улов дня. Величайший первый улов. Газированный помидорчик и фантастический брынза. Вообще. Фета отдыхает. А брынза же фантастическая. Здесь, вероятно, фермент.
Да, господиня сказала, що вона цю бринзу зробила на овечому тязі. Тяга. Це желудочок ягняти.
Желудок ягнята как раз получается такая острота, получается такой аромат мощнейший, мощнейший.
Так, да.
На растительном бы получилось такой молочный.
І вона витримана ще, вона вже полежала в цій рапі, вона набрала ось цього смаку, сили своєї ось цієї.
Зачет. Величайшая закупка. Перше смаковое знакомство с Бессарабией. Бессарабия вообще выглядит шикарно. Сразу понятно, что здесь робятся смачные продукты. Зеленое, все зеленое. Як в Шотландии. Бессараб Шотландия.
Зараз буквально там за півгодинки ми будемо в дуже цікавому місці. Я це місце пам'ятаю із початку ще 2000-х, да, коли там була просто якась невеличка така будочка, і там смажили шашлики.
Шашличелли.
Так, це на виїзді з Татарбунар, і зараз просто за ці роки воно так розрослося. Це зараз там і банкетний зал є, і невеличкий готель, і там ну, зупиняються всі, хто їде там на Європу, на Бессарабію, хто повертається до Одеси. Да, це така точка, де можна смачно поїсти.
Ага.
Я думаю, тобі сподобається. По цій трасі це таке найвідоміше місце.
Ми зупинились в таке кафе, як і порекомендували наші друзі. Сказали, що там буде величайше.
Курбан – это баранье мясо в бульоне.
Ага.
Также там есть овощи, морковь, лук, цибуля, цибуля.
Смачно.
Очень смачно.
Очень смачно. <laughs> И сказали, что надо сюда приезжать.
Пробуйте.
Мені аж жалко, що в мене нема похмілля. <laughs> Знаєш, це такий суп, який треба їсти з похмілля.
<laughs> Если что, зробимо. Там було суп курбан, який був величайший суп Бессарабії і так далі. Як сказати? <laughs> Мене більше сподобалось сир і газировані помідорчики у тьотюшки. Там вообще стрьомне. Це було і стрьомне місто, і стрьомний курбан, і стрьомне яєчки, яйця. Стрьомне. Ну, вот этот курбан, было абсолютно понятно, что это такое. Это суп, который распространена от, не знаю, от Боснии до Китая. То есть это весьма распространенное блюдо, которое по-разному называется, но это весьма распространен. Я пробовал в многие места, и, ну, могу сказать, что пробовал гораздо лучше. По шкале 10 курбанов с 10, из 10 где-то 4-5.
А потім ми їздили і бачили там мед. В общем, остановились. Медони, величайший мед. Бессарабский мед. Сейчас попробуем.
Медик, майский, гречка, акация, липа, расторопша, лаванда.
Все, можно все. Лавандовый мед с Бессарабии.
А ви як лавандові збираєте? Ви вивозите вулики кудись там, де лавандові поля?
Да. У нас мы сами с Болградского района здесь.
Вообще, это расторопша. Блин.
Это гречиха?
О, это топ.
Угу.
Чи було багато від меда, я купив почти всі. Були мед з лаванди, як було вообще величайше. Я ще купив мед з прополісом. Я люблю все. <laughs> Бессарабский мед, величайший. Величайшая покупка, мощнейшая. Я в машине, коли ми їздили, съел пів банки меда с прополисом, прямо, ох, чувство величайшее. Прополис – это натуральный антибиотик. Учитывая, что я скуштувал много меда по всему миру и это очень самый величайший и так далее, для меня было с 10 такой жирненький 7. Це було очень-очень, дуже-дуже смачно. Ну, це сейчас величайшая вещь. Але, как все продукты, должен быть спелый. Часто бывает, мед не спелый.
А як це зрозуміти?
Зрозуміти, тому що коли ти бачиш, що мед типа наполовину твердый, вот такой одного цвета, наполовину жидкое другого цвета.
Угу.
Это потому что его сразу сняли. Когда пчелы робят мед, они потом Запакетируют, запечатають. Вот. І треба подождати трошки.
Ну, скільки?
Не знаю, не знаю. Это надо у пчеловода, у пчеловара, пчелодела. Как это? Пасечник. Вот треба спросить у пасечника.
Бджоляр.
Я точно не знаю, как каждый мед есть свои нюансы.
Угу, ясно.
Вообще я не знаю. Но то, що я не знаю, це не важливо. Важливо, що знав пасічник. А пасічник многие делают вид, что не знают. <laughs> Я не знаю. Поэтому
Ну, а на смак він відрізняється, да, від...
на смак відрізняється, да. И на консистенцию відрізняється. Мед спелый, он такой, як жидкое стекло. Что вообще величайшее. Смачная консистенция, что вкусно. Ну, вот. А когда не спелые, не величайшие. У меда есть фруктоза. Фруктоза, поэтому он не должен быть липкий. Если это прилипает прямо, значит, что, ну, вероятно, добавили сахар, цукер, вот цукор добавляют, но либо что-то, либо глюкоза.
Угу.
В общем, не, то, так, тоже не величайший. Не величайший, поэтому треба брати, ну, так делают так.
Ось ти, ну, коли, да, ти його береш, то його на пальчик, да?
Да. А если так, так, значит, мед хороший. Если значит, не величайший.
Ага.
Дико, какое-то дикое село. Мощнейшее. Да. Зато как это, магазин с кафетерием. Кафетерия, мощнейший дом культуры, вот, и базар. Базарелли. Куда едем сейчас?
Ми їдемо на виноробню Кірнички. Село називається Кірнички, і виноробня називається так само.
Наконец-то, ох, а то жажда, вообще мощнейший жажда.
Вулиця Шкільна, 40.
Величайшие бессарабские вина будем смакувати, дегустувати. О, самая маленькая собака Бессарабии.
Ну,
Собачини, собачелли. О, микрособака.
Я виноділи Курнички знав. Я знав вина, не знав винороб, не знав виноделие, не бачив. Було дуже цікаво побувати.
Це був такий колхозна виноробня невеличка. Тут робили вино ще, я не знаю, коли його заснували. Ну, з 50-х років тут вже виробляли, такий був колхозний пункт, перероблявся виноград. Ну, воно було в такому стані, скажімо так, як всі типові радянські підприємства. Тоді виноробство було дуже масштабне, дуже великі об'єми. У 2019 році ми це підприємство якби придбали і почали потихеньку робити реконструкцію.
А мене завжди думав, що це виноробня маленька. Маленька, акуратна, але це дуже, дуже, ну, величайше, ну, вернее, великое просто.
У нас під своїм брендом ще ми пляшки не реалізуємо.
А, окей.
Ми виробляємо виноматеріал, так називаємо вино наливом, яке потім розливається на інших підприємствах. Ми відгружаємо машинами, великими фурами. І воно на інших підприємствах України розливається наше вино. Ну, оскільки я в першу чергу науковець, по другу чергу вже винороб, тому тут ми робимо всякі не просто вино, а і багато експериментів. Ось ви можете побачити такі діжки. Всі, хто до нас підходить, говорять, що це у вас таке безхазяйственність. Діжки під відкритим небом на сонці стоять. І що це у вас за винороби? Де це таке взяв? Ну, я вам трошки об'ясняю, що я, оскільки я в Криму дуже багато часу жив і дуже полюбляю і херес, і мадеру, тому ми у себе робимо і такого типу вина. Тобто це у нас невеличка така дослідна партія мадери, вона вже стоїть у нас під сонцем другий рік.
Ага.
Тобто воно зима, літо, сонце, сніг, дощ, воно тут зріє, воно потихеньку починається.
Все сезоны, жара, солнце, все, правильно.
Да. Жара, сонце, доля ангелів улітає, іспаряється, дуже багато потерь. Ну, це ми так для себе, це не для, скажімо так, великого. А ну, воно чим дольше стоїть, тим краще. Тому ми його тримаємо. Потихеньку, коли треба, беремо, ну, а так воно стоїть, стоїть. <laughs> Да. Пропоную піти вже куштувати. Цей подвальчик, він тут був.
Вообще. Величайший. Это камень, который у нас называется аренария.
Ну, це місний камінь, да.
Это местный камень, из чего построен, все.
Так, ну, пропоную по класиці ознайомитись з нашими винами, починаючи з білих столових. Так, ну перше, це у нас місцевий одеський сорт, сухоліманський білий, виведений у інституті Таїрова. Сухоліманський чому називається? Тому що на берегу сухого лімана. Батько, чи як мати, чи батько, я не знаю хто. Ну, в общем, там у нього є в генах шардоне, є сорт плавай. Тобто це гібрид, де є Трошки шардоне. Характерні для шардоне льодяникові відтінки. Ну, в основному пряно-цвіточні відтінки. Повне. Наші вина трошки відрізняються усі, в тому числі й білі. То для красних вин це, можливо, більш плюс, а для білих, можливо, це мінус, тому що вони такі повні, тому що, ну, дуже, скажімо так, тепла у нас тут зона, виноград приходить, ну, є з великою концентрацією цукру, тому вони вина, виходить, більш такі наповнені.
Мощно.
Рислінг, да. 21-го року врожаю, тому він вже, якщо він в молодому вигляді такий був більш там тропічний, такий набір фруктів, то зараз вони трансформувались і починаються ці типові для рислінгу такі гудронні відтіночки. Це мерло, теж 21-го року.
Прям смородина варенням пахне, банку відкрив.
Так.
І такий прям аромат, наскільки я не сомельє, я тільки вчуся оце все розпізнавати, але отут прям смородина і воно таке легеньке.
Я б сказав, шовковиця для мене більш шовковиця.
Ну, є і шовковиця, але смородина прям така, як це, виражена.
Ну, взагалі, у нас така, скажімо так, філософія, ну, у нас це я маю в виду <laughs> у мене на цьому підприємстві, тому що усе, що є в винограді, ми намагаємось перенести в бокал, щоб воно, ну, тому що от я говорю, от і на своїх дегустаціях розповідаю, що якщо ви зірвали гронку винограду з куща, там уже все, у вас уже бокал вина є, тому що там є цукор, який там внутрі в ягоді, є дріжджі, які цей цукор почнуть їсти, коли ви його помнете, є вітаміни, які ці дріжджі також будуть, ну, потребляти, є оці поліфеноли, які ми бачимо цвіт, який дають вину. Тобто усе, що потрібно для бокала вина, вже є в грозді, яку ми зірвали. Тому туди, от в цьому вині максимальна насиченість, тобто усе, що є в ягоді винограду, ми стараємось перенести в бокал до вина.
Нема добавления для кларифікації, нема резина.
Ні, ми не додаємо ні підкормок, нічого. Ну, єдине, сернистий ангідрид, то таке, да.
Ну, понятно.
<laughs> Без нього ні.
А если не секрет, сколько?
Ну, по-перше, ну, опять же, ми його робимо на мінімальному пределі, так скажемо так, і от, ну, ми його поступово. Тобто ми його починаємо додати прямо на, а навіть якщо у нас виноград відкись далеко везеться, ми прямо метабісульфіт ще на винограднику посипаємо, щоб воно при транспортуванні не портилося.
Ага, ну, здалеку. Ну, понятно.
А якщо сюди приїхали, ми прямо в бункер з виноградом, тобто воно у нас, вино починає, ну, скажімо так, під защиту СО2 стає ще коли воно виноград. А потім далі по технологічному процесу там вже дивимося, якщо потрібно, то додаємо.
Так, ну херес, ви знаєте, да, що це вино таке незвичайне, його роблять дріжджі.
Потужний.
Якщо кажуть, що Мадера – це вино дважди народжене сонцем, да? Один раз на винограднику, другий раз у бочці, то <laughs> херес – це двічі народжене дріжджами. Один раз, коли основне бродіння йде, і другий раз, коли висаджуємо таку спеціальну расу дріжджів, хересна пленка, вона на поверхні вина. Як сир з плесенью, вважається самий шик це в сироробстві, то херес – це сир з плесенью у виноробстві. <laughs> Воно геть трансформується, це геть не похоже на те, яке вино було спочатку. Це сорт савіньйон, савіньйон зелений. Тобто ми тут сортових відтінків савіньйона вже навряд чи знайдемо. А херес формується таке горіхово, хліб, мигдальна, да.
Таким мигдалем трохи, да, горіч така мигдалева є.
Ну, воно не горіч, а така, да.
Ну, вона в ароматі.
Ну, бо багато. Кажуть, що багато сухої ромашки.
Думаю, що для них точно, щоб було ще більше найкраще вино, мені кажуть, що треба починати самі зробити виноград. Маленькі виноградники, які зможуть контролювати більше виноград в хороші теруари, в хороше місце, більше контроль на винограда. Это мог быть делать так, чтобы их вино було ще лучше, що найкраще. Було мощніший день. І це було тільки початок. Що буде далі? Вообще. Підписуйтесь на величайший канал.